Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Росіяни атакують українські області дронами. Ворог запустив їх кілька груп. Актуальну мапу ви бачите на своїх екранах. Просимо вас реагувати на сигнали тривоги і подбати про власну безпеку. Ударним дроном росіяни атакували Харків. Як повідомили в тамтешній ОВА, ворог поцілив у багатоповерхівку. Постраждали четверо людей. Допомогу їм надали на місці. Є загорання квартир, також пошкоджені вікна у прилеглих будинках.
Продовжується огляд місця події. На п'ятому поверсі в сусідній квартирі відбулася пожежа. В тій квартирі, в яке було безпосереднє влучання, ніхто не мешкав. Чоловік зараз знаходиться не в Харкові і, в принципі, він там не мешкав. Тому ми зараз не маємо серйозних жертв. Продовжується ще поквартирний обхід в цьому будинку і о, о, спілкування з місцевими на предмет їх травмування, тому кількість травмованих може бути збільшена, але, в принципі, з серйозними пораненнями ми, вірогідно, вже нікого не буде.
Ударними дронами російська армія атакувала і Кривий Ріг. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, попередньо постраждала одна людина. Крім того, зафіксовано пошкодження на одному з підприємств, понівечені вікна в будинках. По прикордонню Сумщини росіяни сто п'ять разів відкривали вогонь впродовж дня. Обстріляли десять громад області. Окупанти били з мінометів, скидали вибухівку з дронів, атакували ударними безпілотниками. По Миропільській громаді вдарили ще й з артилерії. Там пошкоджено приватний будинок. Росіяни сімнадцять разів били по Нікопольському району Дніпропетровщини впродовж дня. За даними ОВА, постраждали троє людей у Нікополі. Чоловіка медики стабілізували, його стан середньої тяжкості. Дві жінки лікуватимуться вдома. Окупанти цілили також по Марганецькій громаді, гатили з важкої артилерії, скеровували еф пі ві-дрони, скидали боєприпаси з бе пе ел а. Пошкоджена інфраструктура та підприємство, понівечені дитсадок, сім приватних будинків і вісім господарських споруд, потрощені автівки та лінія електропередачі. Понад півтора мільярда фунтів стерлінгів на купівлю нових ракет для України, розробка європейського мирного плану та відправка до України іноземного військового контингенту. Такі головні тези саміту європейських лідерів, який кілька годин тому завершився у Лондоні. За словами британського прем'єра Кіра Стармера, мільярд шістсот мільйонів фунтів стерлінгів – це експортне фінансування Великої Британії, до якого Україна отримає доступ. Головно, щоб придбати у кредит понад п'ять тисяч ракет Пе Пе О, які виготовлятимуть у Белфасті.
Разом із французькими колегами Лондон розробить план припинення бойових дій, а невдовзі Стармер планує зустрітися з Дональдом Трампом для обговорення цього плану. За дотриманням миру в Україні стежитиме іноземний контингент. Також, наголосив прем'єр, мирна угода має містити Росію, але Москва не може і не буде диктувати свої умови.
We will keep the military aid flowing and keep increasing the economic pressure on Russia to strengthen Ukraine.
Ми погодилися, що Сполучене Королівство, Франція та інші будуть співпрацювати з Україною над планом, щоб припинити війну.
Second, we agreed that any lasting peace must ensure Ukraine's sovereignty and security, and Ukraine must be
І ми будемо обговорювати цей план з Америкою і просувати його. По-перше, ми будемо використовувати економічні санкції і тиск на Росію, щоб посилити Україну.
Third, in the event of a peace deal, we will keep boosting Ukraine's own defensive capability to deter any future.
По-друге, ми погодилися, що будь-який тривалий мир передбачає суверенність та безпеку України, і Україна має бути стороною цієї угоди. І третє, у випадку мирної угоди ми посилимо власні оборонні спроможності для України, щоб запобігти іншим спробам засігнути на її територіальну цілісність.
Fourth, we will further develop a coalition of the willing to defend the deal in Ukraine, to guarantee the deal, which allows Ukraine to use one point six billion pounds of U K export finance to buy more than five thousand air defense which will be made in Belfast, creating jobs in our brilliant defence sector.
Ми не можемо прийняти слабку угоду на кшталт Мінська, яку Росія зможе легко порушити. Ми відправимо військовий контингент до України, щоб захистити виконання мирної угоди, і посилимо нашу допомогу негайно, включно з літаками в повітрі та чоботами на суходолі.
This will be vital for protecting critical now and strengthening.
Перетворити Україну на сталевого дикобраза, неперетравного для ворогів. До такого закликала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн за підсумками безпекового саміту, що кілька годин тому завершився в Лондоні. Київ має вести переговори з позиції сили, а для цього потрібні не лише засоби захисту, а й широкі та дієві гарантії. Окрім того, каже, йдеться не лише про зброю, а й про захист енергетичної системи. Другим пунктом, на якому наголосила фон дер Ляєн, це термінове переозброєння Європи та, цитую, необхідність готуватися до найгіршого. Про значне посилення України заявив і німецький лідер Олаф Шольц. Мовляв, Зе Ес У – це запорука безпеки на континенті, хто би і з ким про неї не домовлявся.
Ми повинні терміново переозброїти Європу і захищати демократію та принципи верховенства права.
Have to rearm Europe. And for that, I will present a comprehensive plan how to rearm Europe on the sixth of March, uh, when we have our European Council to the leaders.
Ніхто не може вторгатися до свого сусіда, залякувати його та силою змінювати географічні кордони. І я це хочу сказати також Сполученим Штатам.
We are ready, together with you.
Wird im Mittelpunkt jeder Sicherheitsarchitektur für die Zukunft stehen.
У центрі будь-якої архітектури безпеки майбутнього має бути сильна українська армія, як зараз, так і в мирні часи.
Die gemeinsame Anstrengung ganz vieler, dass wir eine starke ukrainische Armee haben, jetzt, aber eben auch in Friedenszeiten.
Тобто, навіть коли війна закінчиться, значні виклики для бюджету Є С і окремих країн залишатимуться.
Und das wird eine Anstrengung erfordern, auf die viele noch nicht wirklich ausreichend eingestellt sind.
Це ядро будь-якої системи безпеки як для України, так і для нас.
Und das bedeutet ja, dass auch wenn der Krieg vorbei ist, die doch erheblich
Акції підтримки попри офіційну державну позицію. Кілька сотень людей вийшли на марш солідарності з Україною в Будапешті. У руках несли прапори обох країн, на плакатах вже виднілися написи «Я з Україною» та «Росіяни додому». Кажуть, так воліли висловити підтримку українцям після неприємного діалогу Володимира Зеленського з Дональдом Трампом у Білому домі. Наголошують, хотіли Аби світ побачив, що не всі угорці сповідують політику свого уряду. Нагадаю, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан від початку повномасштабного вторгнення активно критикував санкції проти Росії та відмовився пропускати військову техніку через територію Угорщини. А з приходом до влади Дональда Трампа закликає почати прямі переговори з Кремлем. У різних країнах відбуваються акції протесту на підтримку України після суперечки президентів США та України в Білому домі. Сьогодні демонстрацію зібрала й українська громада у Брюсселі. Активісти закликають американське суспільство захистити демократію та підтримати Україну. Побувала на протестах і наша знімальна група Ірина Іванова продовжить.
Акцію протесту організували біля будівлі, в якій міститься дипломатична місія Сполучених Штатів при Євросоюзі. Попри те, що демонстрацію зібрали досить швидко за місцевими бюрократичними мірками, сюди прийшло, за нашими приблизними оцінками, кілька сотень людей. Також були представники бельгійських медіа. Перехрестя біля американської місії майорить синьо-жовтими прапорами, звучав гімн України та заклики підтримати нашу державу. Це реакція місцевої громади на нещодавню зустріч у Білому домі між президентом США Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським, коли під час спілкування між двома лідерами виникла суперечка. Американська сторона звинуватила тоді Зеленського у неповазі та невдячності. Візит завершився дочасно. Активісти в Брюсселі, з якими ми тут поспілкувалися на акції, обурені поведінкою американського президента та віце-президента Джей Ді Венса. Ця акція, за словами організаторів з громадської організації Promote Ukraine, це сигнал і звернення до американського суспільства з проханням захистити демократію.
Ми віримо в те, що демократія в Америці може бути збережена, і ми віримо в те, що американці, е, вони мають запит на свободу, і вони можуть мобілізуватися, і вони можуть вимагати від своєї влади політики, яка захищає демократію. Але при цьому всьому ми також віримо в те, що Європа має бути суверенною в своїй оборонній стратегії. Вона не може залежати від Америки постійно. І Україна є невід'ємною частиною її оборонної стратегії. Європа має мобілізуватися. Саме тому ми тут.
На акцію зібралися не лише українці. Серед учасників було чимало бельгійців. Ми чули нідерландську мову, французьку, англійську в натовпі. Деякі учасники ділилися з нами своїми думками про ситуацію, що склалася. Тут побутує думка, що сцена в овальному кабінеті була зрежисована, що це була пастка для українського президента. Такої ж думки і бельгійський політик Марк Демесмакер, колишній депутат Європейського парламенту. Він теж взяв участь у протесті в Брюсселі. Каже, поведінка американського керівництва була жалюгідною.
We've witnessed a horrendous um, in the Oval Office.
Це була пастка, це була засідка. Це було для мене очевидно. Ми стали свідками жахливої зустрічі в Овальному кабінеті.
I think it is a turning point where the government of the U S A have chosen um, a path that
Я думаю, що це переломний момент, коли уряд США обрав шлях, якого ми, звісно, не хочемо бачити. Я не можу повірити, що більшість американців хочуть іти цим шляхом.
we don't want to see, of course. Uh, I can't believe that the majority of the American people
Це означає вибір на користь автократії, вибір на користь Путіна, на користь Китаю.
want to go that path.
Чи помітили ви одну маленьку деталь під час цієї зустрічі?
That means choosing for autocracy, choosing for, for Putin, for China.
На шафі біля стіни стояв бюст Вінстона Черчилля, великого воєнного лідера Великої Британії.
Um, I think the majority of the Americans still choose to be on the side of the good, uh, against aggression, uh, for international law.
Вінстон Черчилль прийшов до Овального кабінету в тисяча дев'ятсот сороковому році, щоб просити про допомогу. І тодішній президент не поводився так, як сьогодні поводився Трамп.
Uh, and that's why I'm here to show uh, and to hope and to give a, just to give the message not only to the U S government and to the president and his vice president and the small MAGA group, but to the American people that we still care and that we want them on our side.
Він не сказав Вінстону Черчиллю: «Ви недостатньо вдячні, ведіть переговори з Гітлером». Ніхто не сказав тоді Вінстону: «Ви недостатньо вдячні, чому ви не вдягнені в костюм?» Адже Вінстон Черчилль був у військовій формі. Боляче бачити ці паралелі.
It is very important.
Такі акції протесту відбулися і в інших містах по світу, наприклад, у Вашингтоні. Там українці та американці зібралися біля Білого дому. Вони засудили ставлення Дональда Трампа до Володимира Зеленського, закликали і далі підтримувати Україну. І такі демонстрації відбулися ще в Нью-Йорку, Бостоні, Лос-Анджелесі, а у штаті Вермонт, куди віце-президент США приїхав цими вихідними відпочити на гірськолижному курорті, протестувальники його зустріли з плакатами «Катайся на лижах у Росії». Українські ж активісти в Брюсселі обіцяють стежити за ситуацією та мобілізовувати громаду для подальшої підтримки України. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Лауреатів премії «Оскар» оголосять уже цієї ночі. дев'яносто сьома церемонія вручення найпрестижнішої кінопремії розпочнеться о другій годині ночі за київським часом. Фаворитом головної нагороди «Найкращий фільм» букмекери вважають «Анору» Шона Бейкера. Стрічка, сценарій до якої режисер написав власноруч, розповідає історію молодої секс-працівниці, яка закохується у сина російського олігарха. Серед інших претендентів – фільми «Конклав» і «Бруталіст». До слова, Бейкер найімовірніше отримає статуетку за найкращу режисуру. А ось звання найкращого актора – Едріан Броуді за роль у фільмі «Бруталіст». Йому в спину дихає Тімоті Шаламе, який зіграв молодого Боба Ділана. Щодо найкращої жіночої ролі, прогнози одностайні – це Демі Мур у стрічці «Субстанція». Є серед номінантів і українці. Документальна робота «Порцелянова війна» Брендана Белломо та Слави Леонтьєва. Торік, нагадаю, у цій номінації переміг фільм Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі».
І я нагадую про загрозу ударних дронів для низки українських областей. Ворог запустив кілька груп безпілотників. Просимо вас реагувати на сигнали тривоги і подбати про власну безпеку. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.